Працювати листоношею в Олександрії іноді не просто важко, а й не зовсім безпечно. Так, нещодавно, 6 квітня, працівниця Олександрійської пошти, як завжди на початку місяця, розносила пенсіонерам пенсію. Здавалося, все було як завжди. Листоноша, яка обслуговує південний мікрорайон, так званий БАМ, відвідувала квартиру за квартирою, видавала кошти і отримувала підписи громадян у відомостях. Та раптом пенсіонер із дев'ятиповерхівки по вулиці Героїв Сталінграду силою затяг до себе у помешкання працівницю пошти і зачинив за собою двері. На крики наляканої жінки прибігла дружина пенсіонера. Вона і стала на захист листоноші, перегородивши шлях до неї своєму чоловікові. В цей момент поштарці вдалося дістатися до телефону та викликати допомогу. Коли на виклик приїхала міліція, то двері квартири були вже відчинені, а у самій квартирі та на сходах було чимало людей, які збіглися визволяти листоношу. Як пояснив пенсіонер, чіпати пенсійні гроші чи кореспонденцію він не збирався. Виявляється, у чоловіка свої претензії до поштовиків, адже він вважає, що пенсію приносити повинні першому саме йому. З цього приводу олександрієць систематично скаржиться в різні інстанції. Тому у такий примусовий спосіб він бажав провести роз'яснювальну бесіду з поштаркою. Керівництво ж Олександрійської пошти пообіцяло виділити матеріальну компенсацію жінці, яка суботнього дня добряче попсувала нерви на роботі.